Доброго дня! Ось і завершився наш 21-денний марафон, екомарафон. Ви достойно пройшли весь цей період, і проект підходить до кінця завершення. Хочу, щоб ви поділилися враженнями про ваш проект. Скажіть, будь ласка, чи був марафон корисним для вашої родини?
Так, марафон був досить таки корисний, досить таки цікаві мені були вебінари, тому що на них було досить багато такої цікавої інформації, як економити електроенергію, наприклад, як можна правильно утеплити будинок, як правильно доглядати за маленькою дитиною, також як можна зекономити на деяких речах, якщо користуватися багаторазовими сумками, також багаторазовими памперсами, тренувальними трусиками.
Скажіть, будь ласка, які екозвички для себе обрала ваша сім'я?
Ми вибрали екозвичку, дали життя речам, потім застосували для нашого Богданчика тренувальні трусики, і провели розмову, як бути більш екодружніми, та, Вероніка?
А ще це ми домовилися із всією сім'єю, що будемо удобрювати дерева і їх більше садити.
Що вам було найбільш цікаво з цих всіх запропонованих звичок?
Ну, по-перше, ми почали всі разом сортувати сміття. Донька допомогла з батарейками. Ми зібрали всі використані батарейки, занесли їх в школу, в спеціальний контейнер. Потім вчилися із Богданом тренувальними трусиками приучуватись до горшка. У нас не дуже вийшло, але принаймні, вже трошечки в нас якісь є звершення. Навчилися економити електроенергію. Для себе багато вже вирішили питань.
Скажіть, будь ласка, оці еконабори, які на початку проекту ви отримали, вони здалися корисними вам?
Так, особливо екоторбинки. Ми відмовилися від одноразових пакетів і зараз дуже активно використовуємо екоторбинки. За цей навіть 21 день проекту у нас навіть немає пластикового сміття в цих баках, немає пластикового сміття. Так?
Як ви вважаєте, змінилась ваша кількість відходів?
Так, змінилась на відсотків 30, це 100% менше. Завдяки, по-перше, тренувальним трусикам, це раз. Потім ми використовували екоторбинки для круп, для фруктів. Дуже багато вже мінус тих відходів.
Так, да, взагалі проект сподобався. Ми більше стали впроваджувати звички. Цікавий проект такий був, марафон, так сказати.
Тому впроваджуємо звички. Нормально стало.
Як ви думаєте, зменшилась кількість відходів, яку ви продукуєте?
Да.
Від яких одноразових речей ви відмовилися?
Вологі серветки, пакети одноразові, маючки одноразові.
Скажіть, будь ласка, а ось ваші очікування від цього проекту справдились ті, які були на початку, насправді?
Ну так, ну я очікувала, і ми, наша родина очікувала від проекту дізнатися ще більше корисної інформації, яка принесла якби позитив для навколишнього середовища. І так, деякі ми екозвички навіть не знали, що так можна робити. І під час проекту ми їх вдосконалили, вивчили, почитали багато корисної інформації. І, я думаю, в майбутньому будемо використовувати і дотримуватися.
Скажіть, а найцінніше в цьому марафоні от для вас особисто що було? Чи для родини?
Ну, наприклад, те, що ми разом в основному старалися це все робити, і це, напевно, якось згуртовує людей між собою. І ми дізналися досить таки багато цінної інформації.
Організаторам за такий чудовий і цікавий, і корисний проект, і що ми мали можливість брати участь в проекті. І хочемо подякувати за такі чудові і цінні подарунки. Дуже дякуємо.
Дякуємо вам, що ви взяли участь, і сподіваємося, що цей досвід ви використаєте і поширите.
Дякую.